Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда зустрілися з представниками польських громадських організацій Прикарпаття, де обговорили основні сторони майбутньої співпраці, яка б об'єднувала і здружувала поляків, що тут проживають.
На території Івано-Франківської області зареєстровано 14 товариств поляків, з них 7 в Івано-Франківську. Є громадські організації, які працюють ще з 90-х років, є зовсім молоді – 2012-2013 року. Польська громада на Прикарпатті завжди була активною, сприяла збереженню і розвитку польської історії, звичаїв, традицій. Саме для цього в Івано-Франківську нещодавно був відкритий Центр польської культури та європейського діалогу. Після перемоги в конкурсі директором центру став молодий науковець Ян Остащук. Не всі представники польської громади сприймають цю кандидатуру. Критично висловилася Ванда Рідош, голова Товариства польської культури імені Карпінського, яке діє з 1990 року. За її словами, до Центру польської культури не мають рівного доступу всі польські організації.
Ні обласна, ні міська влада до визначення, хто буде керівником польського центру, участі не приймала і відношення не має. Це займалась виключно польська громада разом з консулятом, який є у Львові. Це перше. Друге, обласна влада не створює ніяких польських організацій. Це не наша робота, ми до цього теж відношення не маємо. Але оскільки організація створилася згідно закону, влада зобов'язана її зареєструвати. Не маємо наміру втручатись у ваші особисті справи і в справи взаємовідносин. Це ваше право зібратись семеро у вас організацій, провести установчі збори і об'єднатися.
Найкращий спосіб для справи – порозуміння. Михайло Вишиванюк на зустрічі ініціював об'єднатися навколо популяризації на Прикарпатті Станіслава Вінценза, польського письменника, який оспівав гуцульську культуру, та збудувати йому тут пам'ятник. Міський голова Івано-Франківська озвучив вже давнішу ініціативу спорудити пам'ятник в місті ще одному великому поляку – папі Івану Павлу II. Спектр співпраці можливо розширити лише в конструктивному діалозі, який підтримуватиме влада.
Співпраця є, і ознакою є цього відкриття Центру польської культури. Жодне товариство, жодна нацменшина в місті Івано-Франківську не має приміщення біля 300 квадратних метрів.
І коли ми обговорювали питання, Михайло Васильович, з Генеральним консульством, то я вважаю, що я робив правильно, як міський голова, як представник влади, з тим, що ці питання я узгоджував з Генеральним консульством. Адже саме воно, одне із напрямків своєї діяльності, здійснює захист інтересів поляків, незалежно від того, в якому товаристві вони перебувають. В цьому центрі польської культури мають бути всі організації польські, незалежно від того, коли вони зареєстровані.